І повторюємо ще два нахили в ліву сторону і два нахили в праву сторону і переходимо до іншого з вправ. Раз, два, три, чотири. Спокійно, спокійно в іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім. І останнє повторення. Раз, два, три, чотири. І п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Наступне завдання. Нахил тулуба вперед, прогиб назад, вліво, вправо. Без різких рухів. Ноги на ширині пліч. Спокійно вперед. Раз, прогиб. Два, три, чотири. Спокійно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. 15 нахилів тулуба якомога нижче, ноги на ширині пліч. Спокійно робимо. 15 нахилів разом зі мною. Виконуємо завдання. Раз, два, три, чотири, п'ять. При цьому ноги не згибаємо. Шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Хто може торкатись до полу, торкається до полу. Хто не може, якмога нижче наклони. При цьому ноги не згибаємо. Ровно тримаємо ноги на шині пліч і 15 разів. Ми з вами зробили.